Всім привіт, дівчатка, всіх вітаю. У нас сьогодні субота. Нарешті закінчився цей такий напружений робочий тиждень, тому що в мене було підвищення кваліфікації на роботі, треба й було їздити на курси. Ось, і знаєте, робота, курси, воно трішки так, і такі були ще якісь такі проблеми. Я рада, що цей тиждень закінчився. І знаєте, вчора я так прийшла з роботи, начебто втомилася, але хотілося мені все-таки запланувати на вихідні якесь прибирання, і я начебто його запланувала, зробити в шафі там, як кажуть, порядок, бо деякі речі є більше на мене, які менше на мене. Думала, все це приберу, розберу. І, ну, начебто такий був настрій. Але після вчорашньої такої події, напевно, всі дивилися цю зустріч політичну, можна так сказати. Хтось все це підтримує, хтось не підтримує, у кожного свої думки і мають право на свої думки. Ось хтось, знаєте, різко відреагував, хтось так більш... Я знаю, що якось воно може якось врегулюється з часом, надіюся. Я, знаєте, проста жінка, яка хоче миру, спокою. Я хочу, щоб діти наші жили в мирі. Хочу, щоб чоловіки не носили цей військовий одяг, а виховували своїх дітей. Діти були з мамами і все таке інше. І, напевно, це така нормальна жіноча позиція, хоча деякі жінки мені ось, знаєте, зараз зранку я зайшла в новини читати, що жінки пишуть, для мене це незрозуміло. Ми начебто, знаєте, народжуємо дітей. Так народжувати дитину дуже важко, виносити її 9 місяців дуже важко. І хотіти війни, не знаю, може мене хтось не зрозуміє, а може я когось, я ж кажу, ось жінок не розумію, які за продовження війни. Я хочу миру і спокою. Надіюся, що якось воно все вирішиться і все-таки в Україні буде мир. І хочеться, звісно, найближчим часом. Як воно це буде, я не знаю. Одна надія тільки на Бога. Так. І сьогодні зранку я встала, звісно, у мене настрій не дуже, новини ці читаю, дуже багато зараз відео, багато таких, знаєте, текстів, які читати, і кожен висловлює свою думку. І читаєш це все, думаєш. Ну, коротше, ось так. І не хотіла мені вже сьогодні прибирати, нічого не хотіла. Єдине, що поїхала, трішки скупилася. У нас зараз субота, сьогодні субота, завтра неділя, і в понеділок починається піст, великий це піст буде. Я тримаю його і, в принципі, закупилася так. Зараз, знаєте, постити дуже легко, тому що є такі продукти, які можна вживати, і є молочні продукти, і є ковбасні якісь продукти. Звісно, піст – це зовсім не про їжу, це не дієта, це про щось духовне, це така посилена молитва, посилені якісь до себе вимоги.
І все таке інше. Ну, хто ходить до церкви, той розуміє, чому я так кажу. Так? Але все ж таки, коли, знаєте, є ось така їжа, от я, наприклад, молочна людина, і зранку випити каву з сиром, це, ну, бутерброд з сиром, це, ну, для мене якби таке маленьке, як свято. А зараз цей сир є, і там, здається, в упаковці є 7 шматочків, якраз на тиждень, це супер. Тому, звісно, ці продукти трішки спрощують в піст себе, і я вже не буду думати, що мені приготувати, яку ж кашу можна відварити, буряк там, морква є, знаєте, ну це все такі овочі більше. Рибу в цей піст, здається, можна тільки 2 рази, це такий більш строгий піст, але я вам так скажу, знаєте, перший піст, як я почала тримати, починала я тримати, це був строгий піст, і я його витримала, а потім мені було важко, то я там десь рибку їла, десь там собі дозволяла все, і воно все з часом прийшло до того, що я, ну, спокійно витримую, зараз піст буде йти, начебто 48 днів, да, і можна витримати. І я вам так скажу, після такого посту, це 48 днів, приходить таке відчуття чистоти організму, і коли вже вживаєш такі звичайні продукти, відчуваєш ось, наприклад, якщо їсти ковбасу з магазину, наприклад, там таку, ну, яку там, наприклад, я не знаю, яку козацька там чи якась така, відчуваєш оці всі домішки там, ну, таке відчуття цікаве. А звісно, потім це все їш, звикаєш і знов це, і так цілий, як кажуть, рік по колу. Але піст таке діло дуже-дуже добре. Хтось не їсть м'ясо ці 48 днів, і це теж як таке для себе, ну, таке етап якийсь такий, да? Хтось не їсть солодощів, хтось там, наприклад, тільки не їсть нічого там, ну, молочну продукцію не їсть, тільки рибу вживає. У кого, знаєте, свій етап. У мене Ральф хропить, може буде чути. Ось. Тому піст це таке, взагалі це таке відчуття дуже-дуже цікаве. От спробуйте. Ось, звісно, я ще повторююсь, це не про їжу піст, зовсім не про їжу. Але коли людина, знаєте, так наїлася, наїлася, вона зовсім не хоче нічого робити. Я по собі сужу, коли я там поїм щось солоденького чи так наїмся, вже хочеться полежати, не хочеться нічого робити. Тому піст це може трохи, може я так скажу, якийсь там процент, це теж про їжу. Ось так. Чи не зараз це все пройти просто, можна отак сказати. Коли ось я була там Даже можна взяти 10 років тому назад, такого не було, то було складніше, а зараз все проще. Так, зараз поділюся з вами моєю закупкою і на цьому, напевно, все. Не знаю, коли мене прийде натхнення прибирати щось. Знаєте, ночі дуже важкі, я вам так скажу, ночі постійно з тривогою. І розумію, що, ну, наприклад, у нас є такі ночі, що воно близько десь летить, а є, наприклад, що не близько. Але ти бачиш наслідки цих прильотів і просто сидиш і думаєш, хоч би все було добре, ось так. Сьогодні у нас Харків, здається, постраждав, вчора Запоріжжя, і кожен раз, кожну ніч, кожне якесь місце страждає. Обухів сьогодні, здається, теж страждав. Але надіємося, що колись-колись в небі просто будуть літати літаки, які будуть вести нас на море кудись. Ось так. Так, показую закупку. Першою покупкою у мене була ось такий килим. Це я взяла собі в такий коридор, тому що, знаєте, ну, дуже багато піску. Так, 60 на 80. І це він зараз йде по акції. 150 гривень. Думала, якщо не сподобається, ну, 150 гривень це не такі великі гроші. І тут він, знаєте, такий прорезинений, не буде сковзати. Ну, побачимо. Начебто надії у мене на нього такі гарні. Він великий, нам, от, наприклад, вдвох, в трьох роздітися, взуття поставити, я думаю, що мені підійде. Так, 150 гривень. І взяла ось такі серветки 33 на 33. Мені такі вони подобаються, там три види. Ну, хто в Юск ходить, той знає. 35 гривень. Так, це і в Юску я заплатила 175 гривень з цим з ковриком. Так, що я взяла ще? Взяла ось такий, дівчатка, сир. Беру веган, мені він подобається. Є такий інший, два види, мені і той, і той подобається. Беру собі на, як кажуть, на тиждень, здається, тут 7 скибочок, я ось не пам'ятаю. Потім взяла в цей раз ось такі йогурти, взяла 6 штук, бо вони вийшли по акції. Непоганий термін, да, я, в принципі, думаю, я його з'їм до цього терміну. Тут 19.03, тут 22.03. Вони, як ці правильно сказати, продукт соєвий, ось так зветься, але вони смачні. Хоча я в нас в магазині у Форі, я ось з чорницею бачу, а з полуницею і вишнею не бачу, тому я взяла 3 таких і 3 таких. Далі взяла рослинний майонез. Мені майонез цей баночка вистачає, можна сказати, на весь піст. Я його не так багато їм, я ось варю борщ пісний, то мені хочеться в борщик додати. Потім взяла хумус, ось такий класичний. Дочка в мене полюбляє з різними такими якби добавками, а я люблю класичний, мені подобається. Моркву взяла, ось таку моркву корейська, це я брала вже в АТБ. Буряк і моркву брала в АТБ. Буряк взяла, він солоденький, мені подобається, може і краще відварити самій, але взяла вже такий. Взяла масло ось таке веганське теж, воно з кокосу, є з смаком горіху, а це просто Зі смаком вершкового масла. Ось так. Я ж кажу, дівчатка, бачите, який вибір гарних продуктів. І взяла хлібчик гірчичний. І в мене вийшло два чека. А, дівчатка, ще ось такий напій, це віскі. Сьогодні, тільки сьогодні в Сільпо. Сьогодні у нас перше число, до речі, з Днем весни вас, всіх дівчатка. Так, і цей такий напій по акції. Тут, здається, у нас 0,7. Якщо я не помиляюсь, 0,7, 0,7. Так, і він коштує 300 гривень. Супер ціна, тому я взяла одну пляшку, ну, нехай стоїть. Може, колись і пригодиться. Так, дивлюсь по чекам. Я почала все це пробивати, а в мене, на жаль, здається, пробила хумус. Ну, я не пам'ятаю, половину товару пробила і каса заїла там, коротше, перейшла на другу касу. Один чек на 291 гривню, другий чек на 326 гривень. Звісно, ціни не бюджетні, але що поробиш? Таке життя, життя не бюджетне. Тому треба купляти щось, да, щоб їсти, як кажуть. Ось такі в мене покупки сьогодні. Ще поділитися з вами.
Були.
Я була вчора в Єві, так сталося, бо це ж я їздила на курси, магазин Єва поряд і магазин Аврора поряд. Зайшла в Аврору, купила ось такий нашийник для нашого кота, тому що я вже думаю, що скоро кліщі, ну, сезон кліщів буде відкритий. Ось такий нашийник коштує 99 гривень. Ось такі каплі коштують, бачите, тут бліх, вошей, ну, тут цілий, як кажуть, список. Здається, 45 гривень коштують. Я розумію, що це такі краплі, ну, я капаю їх, я вам так скажу, десь в березні і десь в жовтні. А на такий період беру такі дорожчі капельки. Але, здається, не каплі беру, чи каплі беру, таблетки там, ну, коли як що беру. І в Єві, магазині Єві, акція діє на ось такі маски. Це маска для рук, а це маска для ніжок. Я, якщо чесно, буду вперше користуватися ось такими масками. Може, дам пізніше відгук, хоча я вже поділилася з дівчинкою одною, що таке купляла їй. Вона купляла для ніг, сподобалося. Тут треба нанести 30 хвилин, витримати це все. І якщо ви купляєте ось таку маску, 3 штуки, ось для ніг купляєте 3 штуки, третя йде в подарунок. За 2 ви платите, а третя йде в подарунок. А, ну, можна сказати, що маска йде по 40 гривень кожна. Це таке непоганий, знаєте, подарунок, от, наприклад, на 8 березня. Я тобі собі так подумала, що якщо ось так скомпонувати усе, це таки буде непоганий подарунок. І начебто приємний, і такий цікавий. Може, знаєте, не всі такими ще масками користувалися. Ну, на сьогодні все. Треба помити мого, напевно, кота помию. І надіну цей нашийник і каплями оброблю його.
Я ще хотіла поділитися з вами, робила я кисломолочний сир, іноді я роблю. У мене так сталося, було домашнє молоко. І, до речі, мене зараз привезли, бо тітка їздила в село, то привезла молоко, треба буде теж зробити. Як я його роблю? Поставила, воно там мені скисло собі гарнесенько. Я його довожу до кипіння, такі перші, знаєте, бульки пускаю, залишаю на плиті, щоб воно там все стигло. Потім отак кладу марлю, у мене тут, напевно, 4 десь слої. Ось, і потім виливаю це все. Тут сироватка Залишається тут сам кисломолочний сир, ставлю такий якийсь прес, що в мене є. Може це бути банка, може якийсь там, я не знаю. Ну, що таке, щоб пресик був. І ось на сьогодні такий вийшов кисломолочний сир. Полюбляємо їсти його з медом, полюбляємо його робити з нього сирники, запіканка дуже непогано виходить. Тому, якщо є домашнє молоко і, знаєте, його багато у мене, от, як, наприклад, ми його не випили б, то можна робити такий кисломолочний сир. Може, ви якийсь по-іншому робите, дівчатка, рецепт, ну, напишіть мені і буде мені цікаво це.
Ще вам покажу, які робить млинці моя свекруха. Вони такі, знаєте, товстенькі. Це не млинці, знаєте, як ми називаємо, налисники. Це ось такі великі млинці, ну як вони великі, товстенькі, правильно так сказати. Вони дуже смачні. Рецепт я, чесно, якщо не знаю і не узнаю, тому що якщо ми бабусю попросимо її їх приготувати, вона завжди залюбки готує. Як треба їх їсти? Їсти треба, звісно, якщо б добре було на салі смажити яйце, але вже, як кажуть, масляна, я м'ясо не вживаю, тому жарю на рослинній олії, ось так яйця, щоб жовточок був, як кажуть, ріденький. І потім відриваємо цей млинець, макаємо у жовточок і так їмо. Це дуже смачно. Перший раз я як познайомилася з чоловіком, ми поїхали як в село, здається, в селі я скуштувала, чи може свекруха вдома робила, ну не пам'ятаю. Я була дуже здивована і мені ця страва дуже сподобалася. Ось так. Так що, хто може такі випікає млинці, як у вас випікаєте ви такі млинці, не випікаєте, буде цікаво почути. Вони робляться, здається, на заквасці, якщо я не помиляюся, свекруха там їх, як кажуть, вчиняє, а потім випікає. Випікає на сковорідці, здається, якщо я не помиляюся. Ось смажимо собі яєчню. Син захотів одне яйце, а я, напевно, два. А може, зараз і донька захоче. Ну, завжди, як кажуть, смажу з запасом, тому що скажуть спочатку по одному, а потім ще подавай. Тому на маленькому вогні смажу, щоб і цей жовточок залишився такий ріденький, і будемо їсти. Ось такі млинці у нас готують. Моя свекруха з Чернігівської області, там такі млинці дуже-дуже, як кажуть, люблять готувати.